Був дуже цікавий період мого життя, мого становлення мене як психолога, коуча. Я дуже-дуже багато всього читала, була підписана на дуже багато каналів по психології, по саморозвитку, я сама їх створювала і робила для інших жінок. Я створила таке величезне поле навколо себе, де дуже багато інформації, що в якийсь момент воно почало просто забирати у мене енергію. І вийшло так, що насправді не всі ті люди, на яких ми підписуємось, не всі ті інстаграми, телеграми нам допомагають. Більшість інформації, вона залишається на рівні інформації. І коли це почало розрушати мене зсередини, це почало забирати мою увагу, мою енергію, да, я вже наїлась отої всієї інформації, мені вже було достатньо просто. При цьому дій дуже мало. І якщо у тебе є така проблема, то дослухай до кінця, бо там я якраз і поділюсь тим, як я взагалі з цього вийшла. Насправді це ти береш і виходиш з усіх телеграмів, з усіх інстаграмів, відписуєшся від людей, які ти розумієш, що тобі дають тільки отут мусор. Тобто ти дивишся і ти задаєш собі запитання, а для чого я взагалі підписана на цей канал? Для чого я взагалі підписана на цю людину? Що вона мені дає? І коли я почала так фільтрувати людей, я досить часто можу відписуватись від деяких людей, бо я задаю собі запитання, для чого я взагалі витрачаю на це свій час. Коли ви фільтруєте все в своєму житті і ніби ізбавляєтесь від того старого, да, що насправді дуже багато забирало у вас часу і уваги, ви починаєте ту увагу направляти на щось інше, що для вас дійсно важливе. І саме так ви можете взяти інформацію, яка вам дійсно потрібна, а не розпилятися на все підряд, і вже внідряти її в своє життя.